Доброго дня, дівчатка!
Добре.
Скажіть, а я тут приїхав, це Вінниця чи це де? Це в якому це місті? Я не місний просто до вас приїхав, блогер приїхав з України. Ізвісний, в мене пару мільйонів в Тіктокі. Це в якому це я городі?
Місто Вінниця. Вінниця.
Вінниця?
Да.
А, да, ну ладно. Добре. Дивіться, таке питаннячко. Що ноги має, але не ходить? Що це таке? Це загадка для діток.
Годинник?
Ви знаєте? Ні, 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 там інше трошки.
Саша.
Я не знаю. Не знаю.
Іграшка.
Ні, на жаль, ні. Подумайте краще. Може, позвоните подругі, запитаєте.
Сейчас.
Давайте.
Що це може бути? Так, до кого наберемо?
Кому дзвонить?
Давайте Софії. Давай.
Вікі Іванюк?
Да.
Дзвонив.
Де вона?
Можеш трошки ближче мікрофон собі до рота?
Угу.
Можеш громку связь включити?
Угу.
Так вже включено.
Софія має знати.
Да.
Скажеш їй.
Софія розумна.
Скажеш загадку Софії.
Угу. Давай ти скажеш.
Що має ноги, але не ходить?
Да. Що має ноги, але не ходить.
Привіт.
А ще ні.
<laughs> Вона ще не взяла трубку.
Вона ще не взяла трубку.
Куди ж?
Алло?
Алло.
Софія, відгадай загадку.
Що має ноги, але не ходить?
Стілець.
Стілець?
Хто?
Стілець?
Стілець.
Стілець. Стул чи стол?
Стіл.
Стіл, да, стілець. Да, вірно, вірно. Софія, дивись, 100 гривень на карту вже тобі летить, я скидаю. Я блогер з України, блогер. У мене пару мільйонів в Телеграмі підписників. Ой, кажу не в Телеграмі, в Тіктокі.
Ага.
Все.